Своє подвір'я вони лагідно називають «Зелений одеський дворик», адже тут є усе, чого душа побажає, як для дітей, так і для дорослих. Жителі багатоквартирного будинку по вулиці Магістральна, 18 у мікрорайоні ТЕЦ знають, як організувати роботу для корисної справи та як усім разом відпочити за столиками під улюблений чай. Про цікавий досвід жмеринчан, який надихає, розповідаємо у нашому сюжеті. Жмеринчанка Діана Годна разом зі своєю сім'єю тут проживає майже один рік, але почувається із сусідами так, ніби знають один одного 100 років. Талановита художниця відчула підтримку сусідів і вирішила те щось зробити від себе у власному під'їзді. Жінка в очікуванні донечки на 9-му місяці вагітності виконала на стінах у під'їзді мурал із патріотичними мотивами.
Ідею виносила довго. Хотілося щось таке актуальне і то, що є зараз таким болючим. Ну, звичайно, тема війна, Україна, батьківщина, домівка. Хотілося саме такий образ передати дівчини-українки. Багато хто мене питає, чому вони повернуті. Я кажу, що вони дивляться вперед, <laughs> дивляться в майбутнє.
Між лічильниками червоні маки, соняшники та ромашки, а на стінах українки, які тримають синьо-жовті стрічки та квіти і дивляться у щасливе майбутнє. За словами художниці, завершення муралу відбудеться після перемоги українців у війні з російськими окупантами. Для цього жінка залишила частинку стіни без візерунків.
У мене таке в планах, я сказала, дай Бог, скоро буде перемога, а вона буде скоро. І отут я залишила місце написати «перемога». Це буде обов'язково.
Це не перша робота Діани у громадських місцях. Дівчина залюбки розмальовує стіни у школах, дитячих садочках і навіть співпрацювала колись із комунальним підприємством «Жмеринка Комунсервіс». Кілька років тому ми розповідали, як Діана після ремонтів у під'їздах розмальовувала стіни чудовими візерунками за бажанням жителів.
Для мене це полотно, це чиста стіна. Ті сім'ї, в яких є дітки, просили, щоб щось таке дитяче, типу ведмедиків, зайчиків. Але час проходить, то вони вже кажуть, прийдіть, нам ще щось намалюйте, таке вже більш універсальніше. Наприклад, такий жанр, як пейзаж.
Кожну справу жителі багатоквартирного будинку роблять разом. Садять дерева і кущі, прибирають, доглядають за квітами, майструють столики й лавочки під накриттям, влаштовують генеральні прибирання. А після спільної праці разом збираються за столиками у дружній компанії. І тоді, коли всі разом, чай смакує ще краще, а розмови стають ще теплішими. Діти вчать грати ігри дорослих, а вони у свою чергу згадують, як колись самі відпочивали і святкували.
Ми тут уже живемо давно. Тут у нас квартир небагато, 8 квартир. Ми всіх знаємо вже, всі дуже, дуже дружні. Це що батьки наші це все робили. Ми це робимо все для себе, тому що виросли тут ми, тут виросли наші діти, тепер тут виростають наші внуки.
Вже всі куми, перекуми, вже всі.
Друг друга перекрестили 150 разів. Той столик і оця лавка, оця длінна, це ще від нашого весілля.
За тим столом.
Окрім батутів, гойдалок, альтанок і навіть міні-басейну, у дворі ще є фонтанчик, який один із сусідів змайстрував власними руками на радість родині і всім, хто буває в гостях зеленого дворика. І повірте, тут вистачає гостей із сусідніх будинків.
Взагалі ми познайомилися в школі. У мене дитина ходить на індивідуальну форму навчання, і нам порадили звернутися в кружок малювання. Ну і ми пішли, і так ми познайомилися, дитині сподобалося. Ми гурток посіщаємо разом. І так ми вже здружилися, і хлопці здружилися. І так наша дружба почалася вже майже 2 роки. І нас вже сюди сусіди теж пустили як своїх, дозволили нам приходити. І ми на праві сусідів, на їхньому дозволі приходимо сюди.
Футболки розмальовували разом з Діанкою.
Ну так, да, приймали участь всі. І сушили разом, і малювали. І так само після закінчення малювання пили чай, дітвора гралася.
Приємно, що серед нас є такі люди, які вміють з користю проводити час, самоорганізовуватися заради спільних справ та цікавого відпочинку. Черпайте натхнення та робіть цей світ кращим.